Сьогодні ми поговоримо про багатофункціональні світлодіодні світильники SML-R42 та SML-R43 від компанії Biom. Смарт-світильники цих моделей відрізняються один від одного тільки кольором та випускаються у двох потужностях 50 та 80 Вт. Залежно від потужності змінюється і розмір світильника. Світловий потік 50-ваттного світильника 4000 люмен, а 80-ваттного 6400 люмен. У цих світильниках використовуються інноваційні лінзи для світлодіодів, які збільшують кут розсіювання світлового потоку до 170 градусів. Корпус світильника виготовлений з металу, що дає змогу ефективно відводити тепло. Пластиковий плафон виконаний у чорному та білому кольорах, має мінімалістичний дизайн. Смарт-світильниками можна керувати за допомогою вимикача і пульта дистанційного керування. Вимикачем регулюється температура світла шляхом швидкого вимкнення і ввімкнення світильника. Холодний білий, теплий білий і нейтральний білий. Четвертий режим – режим нічника. Інфрачервоний пульт дистанційного керування живиться від однієї батарейки типу CR2032, яка йде у комплекті. Коректна установка батарейки між пружинами. Радіус дії пульта до 5 метрів. На пульті розташовані кнопка увімкнення-вимкнення. Справа знаходиться кнопка вмикання режиму нічника. Нижче розташовані кнопки регулювання яскравості та температури світла. Кнопка посередині вмикає нейтральне біле світло з яскравістю у 100%. Далі розташована кнопка перемикання яскравості в діапазоні 20%, 50% та 100%. Правіше знаходиться кнопка перемикання світлової температури без зміни яскравості. Дві нижні кнопки відповідають за перемикання світлової температури та встановлення таймеру автоматичного вимкнення світильника. Світло вимикається через 30 хвилин. Завдяки своєму дизайну дані моделі світильників гармонійно доповнять будь-який інтер'єр вашої оселі. Ступінь захисту IP20 дозволяє встановлювати його в сухих приміщеннях, таких як спальня, дитяча кімната, вітальня та інші. Додатковим бонусом від виробника є 2 роки гарантії. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати дані смарт-світильники ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням у описі. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у наступному відео.